Доброго дня! Тема уроку «Кількість теплоти, питома теплоємність речовини». Ми вже знаємо, що кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергію, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Вимірюється кількість теплоти, як і енергія в джоулях. Але як можна визначити кількість теплоти? І від чого вона залежить? Давайте проведемо кілька дослідів, які допоможуть зрозуміти, від чого залежить кількість теплоти. Дослід перший. Нагріємо на двох однакових пальниках дві посудини з водою масами сто та двісті грам. Початкова температура води в обох випадках однакова. Дослід показує, що раніше вода закипить в першій посудині. Чим більшу масу приходиться нагрівати, тим більша кількість теплоти потрібна. Отже, кількість теплоти, необхідна для нагрівання речовини, залежить від маси цієї речовини. Дослід два. Якщо ми хочемо підігріти воду в посудині так, що вона стала лише теплою, наприклад, до п'ятдесяти градусів Цельсія, нам буде потрібно менше часу, ніж для нагрівання посудини з водою до ста градусів Цельсія. У першому випадку воді буде передано меншу кількість теплоти, ніж у другому. Отже, кількість теплоти, необхідна для нагрівання речовини, залежить і від зміни температури речовини. Третій дослід. Візьмемо сто грам води і сто грам олії та нагріємо обидві рідини від двадцяти до ста градусів Цельсія. Вимірявши час нагрівання, помітимо, що олія нагрівається швидше, а отже одержить меншу кількість теплоти, ніж вода. Тобто кількість теплоти, яку необхідно передати речовині для певної зміни її температури, залежить і від того, яка це речовина. Підіб'ємо підсумки. Від чого залежить кількість теплоти? Кількість теплоти залежить від маси речовини, від зміни температури речовини і від того, яка це речовина. Тобто кількість теплоти, яку поглинає речовина під час нагрівання або виділяє під час охолодження, прямо пропорційна масі речовини, прямо пропорційна зміні температури речовини та залежить від того, яка це речовина.
Це твердження записують формулою Q дорівнює C на M на дельта T, де Q – це кількість теплоти, M – маса речовини, дельта T – зміна температури і C – питома теплоємність речовини. Вимірюється кількість теплоти, звичайно, в джоулях. Питома теплоємність – це нова одиниця. За означенням, питома теплоємність речовини – це фізична величина, що характеризує речовину і чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою один кілограм, щоб нагріти її на один градус Цельсія. З попередньої формули можна одержати формулу для її визначення. Це дорівнює Q поділити M на дельта T. Це нам одразу показує і одиниці вимірювання. Питома теплоємність речовини вимірюється в джоуль, поділено на кілограм і на градус Цельсій. І це нам зразу ж говорить, що питома теплоємність показує, наскільки джоулів змінюється внутрішня енергія речовини масою один кілограм у разі зміни температури на один градус Цельсій. Питомі теплоємності речовин встановлені дослідним шляхом. В додатку, що міститься в вашому підручнику на сторінці двісті двадцять дев'ять, містяться питомі теплоємності деяких речовин у твердому стані, у рідкому та в газоподібному. Під час розв'язування задач ми будемо користуватись даною таблицею. Але що ж вона нам говорить? Наприклад, питома теплоємність золота становить сто тридцять джоулів на кілограм на градус Цельсій, що означає, під час нагрівання одного кілограма золота на один градус Цельсій воно поглинає сто тридцять джоулів теплоти. А якщо один кілограм золота охолоне на один градус Цельсій, то при цьому виділиться сто тридцять джоулів теплоти. Питома теплоємність усіх речовин різниця. Наприклад, теплоємність соняшникової олії більш як в десять разів більша за питому теплоємність золота і становить тисячу сімсот джоулів на кілограм і на градус Цельсію. Що знову ж говорить, що під час нагрівання одного кілограма олії на один градус Цельсію вона поглинає тисячу сімсот джоулів теплоти, а в процесі охолодження одного кілограма олії на один градус Цельсію виділяється тисяча сімсот джоулів теплоти. Також зверніть увагу, що питома теплоємність речовини в різних агрегатних станах є різною. Наприклад, питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль на кілограм на градус Цельсію, а льоду дві тисячі сто джоуль на кілограм і на градус Цельсію. Це нам зразу показує, що лід в два рази легше нагріти на один градус Цельсію, ніж воду.
Ось ще один приклад. Залізо в твердому стані має питому теплоємність чотириста шістдесят джоуль на кілограм на градус Цельсія, а розплавлене залізо вісімсот тридцять джоуль на кілограм і на градус Цельсія. Переглянемо дослід, щоб переконатися в цьому. Ми маємо три металеві циліндра з латуні, сталі та алюмінію. Нагріваємо їх до однакової температури за допомогою кип'ятку. Трохи згодом, коли їхня температура виросте до одного і того ж значення, ставимо усі три циліндри однакової маси на віск. Через деякий час фіксуємо результат. Який циліндр найбільше заглибився, той, значить, віддав найбільше тепла. Який найменше, віддав найменше тепла і має найменшу теплоємність. Ці дані можна звірити з поданими таблицями і переконатись, що все дійсно так. Розв'язування задач. Перша задача. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання семи кілограмів води на п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Записуємо дану. Маса сім кілограмів. Дельта Т п'ятдесят п'ять градусів, тобто зміна температури. Питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль на кілограм і на градус Цельсія. Це значення ми беремо з таблиці на сторінці двісті двадцять дев'ять. Невідома кількість теплоти, яку необхідно надати для нагрівання. Пригадуємо сьогоднішню головну формулу. Q дорівнює C на M і на дельта Т. Як бачимо, в нас є C, M та дельта Т. Ми можемо зразу підставляти дані. Що і робимо?
Після обрахунків у нас виходить мільйон шістсот сімнадцять тисяч джоулів. Переводимо в кілоджоулів. Буде тисяча шістсот сімнадцять кілоджоулів. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Друга задача. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання срібної ложки масою сорок грам від тридцяти до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія. Записуємо дану. Маса сорок грам. Переводимо в кілограми. Питому теплоємність срібла беремо знову ж таки з таблиці в кінці підручника. Для срібла це значення становить двісті п'ятдесят джоуль на кілограм і на градус Цельсія. Початкова температура в нас тридцять градусів Цельсія. Кінцева Т два вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Шукаємо кількість теплоти Q велике. Розв'язання. Знову ж таки пишемо формулу головну з попередньої задачі. Тепер розписуємо дельта Т. Дельта Т – це зміна температури, тобто різниця Т два мінус Т один. Підставляємо дане значення замість дельта Т. Маємо остаточну формулу для розв'язання. Підставляємо значення. Після обчислень у нас вийшло п'ятсот п'ятдесят джоулів. Саме таку кількість теплоти необхідно для нагрівання срібної ложки масою сорок грам від тридцяти до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія.
Третя задача. З якої речовини виготовлена статуетка масою сто дев'яносто вісім грам, якщо на її нагрівання від температури двадцять п'ять градусів Цельсія до температури тридцять шість градусів Цельсія витратили п'ятсот джоулів теплоти. Дано маса статуетки. Грами переводимо в кілограми. Температура початкова двадцять п'ять градусів Цельсія та кінцева Т два тридцять шість градусів Цельсія і кількість теплоти затрачена п'ятсот джоулів. Нам треба знайти питому теплоємність, адже саме вона вкаже, який це матеріал. Записуємо нашу головну формулу. Ми вже знаємо, що дельта Т це Т два мінус Т один, тому можемо зразу і вказувати. Звідси слідує, що ми можемо визначити це. Це буде відношення Q до маси і до дельта Т. Все, можемо підставляти. В результаті в нас вийшло приблизно двісті тридцять джоуль на кілограм і на градус Цельсія. Якщо скористатись таблицями в кінці підручника на сторінці двісті двадцять дев'ять, ми побачимо, що таку питому теплоємність має олово. Тобто статуетка в нас виготовлена саме з олова. Четверта задача. Для нагрівання цегельної печі масою півтори тони витрачено двадцять шість цілих чотири десятих мегаджоуля теплоти. До якої температури нагріли піч, якщо початкова температура була десять градусів Цельсія? Дано маса півтори тони. Переводимо знову ж таки в кілограми.
Кількість теплоти двадцять шість цілих чотири десятих мегаджоуля. Можна записати мега через степінь, щоб перетворити в джоулі. Початкова температура була десять градусів Цельсія Т один. Питому теплоємність цегли беремо з таблиці. Невідоме температура, до якої нагрілась піч. Розв'язання. Розпочинаємо знову ж з нашої вже відомої формули. Далі кожну частину рівності ділимо на С М. У нас вийшло, що Т два мінус Т один буде дорівнювати Q на С М. А звідси вже неважко зрозуміти, чому буде рівне Т два. Q поділено на С М додати Т один. Можемо підставляти значення. В результаті температури, до якої нагрілась піч, вийшла тридцять градусів Цельсія. Записуємо відповідь. На наступні питання відповідаємо самостійно. Це допоможе зрозуміти, як ви засвоїли матеріал. Домашнє завдання – опрацювати параграф вісім, виконати вправу вісім, три, чотири. Гарного дня, до зустрічі! Дякую за увагу!